Всім привіт! Компанія Green Way Auto привезла ось такий класний кросовер із Франції Nissan Qashqai з двигуном 1,5 K9K дизель, знаменитий реношний економічний двигун, надійний, 2009 року випуску, а точніше кінець 9-го. Нефарбований автомобіль, жодна деталь. Розмитнений, зроблений сертифікат. В будь-який момент цей автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна першої реєстрації буде коштувати близько 7 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3% при першій реєстрації. Тобто ви в МРЕО заплатите 7 тисяч гривень. Зараз максимально детально покажу цей автомобіль, розкажу. Пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Покажу слабі місця цих моделей і в якому вони стані. Зразу скажу, автомобіль в дуже класному технічному стані. Двигун, зчеплення, коробка, ходовка, топливна система. Все дуже добре. А ще особливість саме цієї моделі, якраз вони йшли до 2010 року, 78 кВт, не 81, а 78, чуть-чуть слабіші. Що у них Євро 4, немає сажевого фільтра і не буде у вас потім мороки, головної болі, там із клапанами ЄГР, і сажевими фільтрами і так далі. Ну, коротше кажучи, з екологією. Відшивати, відрізати, перепрошивати і так далі. Це, звичайно, легше двигуну, легше турбіні. Ось особливість цих дорестайлових моделей. Так ззовні виглядає наш автомобільчик. Зразу пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований. Допуски тут десь до 90 мікрон. Ну, японці завжди по лакофарбовому покриттю трошки менше, ніж європейці. Капот, гляньте, без сколів. І, до речі, це больні місця ось тут. Завжди сколи, завжди лак облазить. Так само і передній бампер. Дуже-дуже часто лак облазить ось тут. Гляньте тут стан.
75, 72, 85, 84, 82, 63, 75, 74, 67, 59, 74, 84, 91, 75, 61, 70, 70, 73, 87, 85, 85. Отже, друзі, автомобіль не фарбований, жодна деталь. Тепер скло. Скло по периметру все рідне, навіть лобове. Ось Пілкінгтон, це оригінальне скло, дев'яточка. Далі. Ще слабі місця. Ручки ось ці. Часто дуже облазять. Гляньте, який тут стан. Потім часто ось тут буває слабі місця, облазить лак. Релінги часто облазять, відцвітають. Ну, це такого більш-менш гаражного зберігання автомобіль, тому тут, бачите, який стан класний. Ось. Далі йдемо. Болячка. У Кашкаїв це ось ця накладка. Часто вона відпадає, тут її прикручують саморезами. Часто тут от рижики йдуть ось тут. Тут все в ідеальному стані. Чітко тримається, нічого не відпадає, ніяких рижиків, нічого немає. Вон, бачите, навіть камера заднього виду є. Хороша дуже комплектація. До неї ми дійдемо трошки пізніше.
Часто ось тут ось ці опори, проблема з ними. До речі, оригінальні, як нові. Часто ось тут у Кашкаїв фарба злазить, рижики починаються, здуття фарби. Ось тут, ось тут. Особливо, якщо з якогось такого сирого регіону автомобіль, то це завжди буде. Теж слабе місце. Так. Тепер по комплектації, друзі. Значить, що у нас є? Перше, панорама. Гляньте. Ну, звичайно, шторка працює і потолок повністю закривається. Панорама є. Релінги є. Клімат-контроль є. Шестиступка, шкіряний руль, круїз-контроль, мультируль, навігація є. Датчики світла, дощу є. Стан салону. От зразу звертаю вашу увагу на пороги, на резинки і на пластик. Теж дуже часто витирається, зачухується. Тут гляньте, який стан. Також ось ці крісла, обшивка. Отут треться дуже часто. Тут продавлюється, особливо водійське. Я теж покажу. Ну тут все дуже добре. Карта. Слабе місце, ось ця ручка теж витирається. Ці ручки теж витираються. Слабе місце. Гляньте стан. Ось тут пороги, пластик, резинки. Ну, ззаді тут, в принципі, мабуть, ніхто й не їздив. Таке відчуття. Зазори всі чітко, всі рівні. Ось гляньте стан.
Водійська. Гляньте стан водійської карти. Ну і більше всього тут витирається, вичухується ось це крісло, сідушка продавлюється, протираються ці боковинки. Гляньте, який стан у цього екземпляра. Руль часто витирається. Гляньте, який тут стан. Такі металічні педалі. Спортстайл. Значить, що у нас є? У нас є складування дзеркал. Все працює. Електрорегулювання дзеркал і так далі. Датчики світла, датчики дощу вже повторявся, тут включаються. Часто дуже витирається ось ця рукоятка. До речі, вона шкіряна з такою прошивкою. Вже говорив, шестиступка. Клімат працює, компресор включається. Камера заднього виду працює. Так, це поки що нам виключимо, це нам не потрібно. Тепер подивимось, 231 тисяча пробіг. Для цього двигуна це ні про що. Хороший, надійний, економічний. Так, на ручнику світло включено скрізь, помилок нема. Чітко зафіксовані оберти. Два ключі. Включаю запалення. Всі лампочки загорілись, заводимо. Oil good. І тут можна зразу перевірити рівень. От бачите. Ну, під наклоном, правда, стоїть. Ну, от практично посередині, трошки більше. Масло не бере, не димить нічого. Дуже класно працює двигун. Зараз підемо подивимось. Тяжкий дуже капот, такий солідний. Ось двигун. Ну, тут в робочому стані. Трошки грязно. Фари рідні, тут є наклейки, можна перевірити. Ось робота двигуна.
Послухайте, як рівно працює тихо двигун. Ну, таких ще треба пошукати. Головне, щоб щупа не кидало і не диміло нічого. Тут все добре. І тут димів ніяких нема. Хоча краще ту кришку не відкривати, тому що туди можуть кидати масло. Там крутиться розпредвал, тому так є. Ось робота двигуна. Дуже класна робота двигуна. Мотор K9K 1,5, реношний, перевірений часом. Всі знають, як його обслуговувати. Вже, мабуть, в кожному селі знають, як його обслуговувати. По розходу палива, друзі. Траса 4,8, змішаний цикл 5,2 і місто 6 літрів дизеля. Це дуже-дуже класні показники, як для такого кросовера. До речі, диски. Фірмові класні диски. Резина тут 215 55 R18. Дуже високий, мабуть, один із найбільших в своєму класі по кліренсу. Ось такий класний у нас сьогодні кашкайчик. Це перше покоління. Фари такі квадратні. Ну, наприклад, мені особисто більше такий дизайн подобається, ніж у рестайлінгових таких вузеньких. Ну, так він більш агресивніше виглядає. А, до речі, слабе місце теж часто. Ось ця решотка облазить. Гляньте тут. Ну, дуже класний стан. Тому, друзі, хто шукає хороший Qashqai, приїжджайте. Вулиця Миколи Грінченка, 18. В будь-який момент допоможемо вам зареєструвати в МРЕО, прямо біля нас МРЕО. Якщо ви з регіона, вон по вихлопу, до речі, подивіться, і знизу він там красивий, якщо вам видно.
Сухенький. Якщо ви з регіона, приїжджайте на протязі години, ми робимо пакет документів. Можете їхати до себе в регіон, своєму МРЕО, отримувати свої регіональні номера. Якщо хочете прямо з Києва поїхати з зареєстрованим ним автомобілем, то будуть київські номера. Ну, ще десь півтори годинки почекаєте, ми це все зробимо. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Слідкуйте за новими поставками. Кожен тиждень завозимо щось свіже нове. Дуже-дуже багато автомобілів. На цьому все, друзі. До зустрічі!